Танцювальний проєкт для військових, ветеранів та членів їхніх родин із реабілітаційно-відновлювальною метою «Поверни мене з війни» стартує в Ужгороді. Формат виправдав себе в Києві ще до початку повномасштабного вторгнення, коли ініціативу реалізували з військовими, котрі брали участь в антитерористичній операції.
Чому саме такий формат? В зв'язку з тим, що і в Києві відбувалося такі ж такі танці, це психологічно відновлювальні танці, це свого роду реінтеграція, повернення військових з війни і повернення їх в суспільство. І тому ми започаткували цей проєкт реабілітацію, повернення військовослужбовців з війни і повернення їх в суспільство.
Українські військові показують, що навіть протези танцям не перешкода. І заохочують інших до подібних ініціатив, аби, попри все, дозволяти собі відчувати життя. Щоб долучитися до проєкту, можна зв'язатися з громадською організацією «Волонтери Закарпаття» або ж просто зателефонувати безпосередньо Власті Рейпаші.
050 665 45 25. Це танці будуть в парах. Ми вже маємо для них партнерів, дівчат. І також маємо партнера хлопчика, який, якщо це буде, з нас буде приймати участь жінка-ветеран, то в нас є партнер і хлопчик. Наша така мрія, щоб до Дня захисника ми в обласній адміністрації провели військовий бал і показали всьому Закарпаттю і всій Україні наших ветеранів, які будуть проводити ці танці бальні.
Майстер-класи проводитимуть тренери Віталій Ерфан та Вікторія Запруцька – професійна танцювальна пара.
Ми плануємо почати з повільного англійського вальсу. З цього починають взагалі танці європейської програми спортивного бального танцю. Починаються саме з таких основних перших кроків. Я думаю, що ці елементи будуть набагато, скажімо так, легшими і комфортними для наших військових, для того, щоб десь себе проявити і спробувати себе в ролі танцівника.
І залежно від того запиту тих людей, які прийдуть, чи вони прийдуть зі своїми дружинами або чоловіками, або вони прийдуть самі, то ми будемо виступати і тренерами, і їх парами, або будемо залучати серед наших дівчат, наших учениць нашого клубу, волонтерів, які будуть допомагати цим одиноким або просто без пари військовим або військовослужбовцям в тому, щоб розвивати в цей напрямок, щоб спокійно інтегруватися в танці. Тому що завжди, коли один партнер вже танцює, то іншому набагато легше в цьому.
Уже цієї п'ятниці, 15 березня о 19:00, організатори чекають охочих військових та членів їхніх сімей на першому занятті. Сформують пари та одразу ж розпочнуть працювати. Нагадую, аби долучитися, слід сконтактувати з волонтеркою Властою Рейпаші або ж із тренером Віталієм Ерфаном. Віталій із партнеркою Вікторією кажуть, розуміють, що можливі часті зміни учасників. Проте залишатимуться на постійній основі професійні танцюристи і допомагатимуть у швидшому вивченні певного танцю. Поки планують збиратися раз на тиждень. Але тренери мають ідею влаштовувати благодійні танцювальні вечори, на яких виступатимуть учасники проєкту «Поверни мене з війни», аби і в такий спосіб наближати нашу перемогу.